Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. 17 вересня – День рятівника. Майже півсотні професіоналів своєї справи нагородили за віддану службу. Як це було, дивіться далі.
Нагороджується Божевський Андрій Сергійович, водолаз-інструктор легководолазної справи аварійно-рятувальної станції номер 2 Запорізької міської рятувально-водолазної служби.
Запорізькі поліцейські здали кров для людей, які цього потребують. Такі акції патрульні проводять регулярно. Подробиці у випуску. В Хортицькому районі триває ліквідація аварійних дерев. Вже прибрали 150 рослин. Де працювали цього разу, дивіться за мить. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинула одна людина, ще 13 отримали поранення. Загарбники били по Білозерці, Інгульцю та Херсону, застосовуючи артилерію, авіабомби та дрони. Серед постраждалих літні люди, подружжя та жінка.
У жінок, яким 69, 35 та 64 роки, а також трирічної дівчинки діагностували контузію, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Усіх потерпілих доставили до лікарень у середньому стані тяжкості.
Нікопольщину війська РФ атакували FPV-дронами та артилерією. Під ударом Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади. Поранено трьох жінок, одна з них у важкому стані.
Пошкоджені 6 приватних будинків, в одному з них зайнявся дах, пожежу приборкали. Понівечені гараж, 3 господарські споруди, одна знищена. Побиті інфраструктура та підприємство, зачепило лінії електропередач і газогін.
Війська РФ продовжують порушувати Женевську конвенцію, обстрілюючи поранених. Під постійною загрозою ворожої атаки евакуаційний транспорт, повідомляють у Генштабі.
Були обстріли, були скиди, люди ще додатково ще отримали поранення. І замість трьох чи одного, там, скільки ми мали забирати, ми забрали, звичайно, там 6 чоловік чи 7 чоловік.
Одна людина поранена. Зранку ворог ударив FPV-дроном по маршрутці в Приморському. Транспорт пошкоджений, постраждалому надається необхідна медична допомога. А з Новомиколаївки поліцейські вивезли місцевого жителя, який вирішив евакуюватися, бо село потерпає від обстрілів. Загалом протягом минулої доби російські окупанти 590 разів вдарили по області з різних видів озброєння. Під вогнем було 15 населених пунктів. Зокрема, з авіації знову гатили по Балабиному, Гуляйполю та Залізничному.
Надійшло 329 повідомлень про пошкодження багатоквартирних та приватних будинків, закладів освіти, автомобілів, господарчих будівель, комерційних і складських приміщень.
Хортиця у вогні. Острів горить вже другу добу. Пожежа масштабна. Зайнялася лісова підстилка, суха трава та чагарники. Рятувальники намагаються приборкати вогонь, але гасіння ускладнює сильний вітер та спека, а ще рельєф острова. Пожежній техніці важко проїхати. З вогнем борються 40 рятувальників, задіяні 9 машин, також залучені додаткові сили водоканалу та Крутоярівського лісництва. Напередодні ввечері вогонь локалізували на площі близько 400,5 гектарів, але зараз Хортиця й досі палає. Вони щодня ризикують своїм життям заради інших. 17 вересня – День рятівника. Чимало надзвичайників обрали професію за покликом серця, як от Леонід Колядка. Вперше він врятував життя ще дитиною. Більше розповість Анна Крамаренко.
Леонід Колядка працює рятувальником вже понад 10 років, з них 9 – пожежником. Йому вже неодноразово доводилося рятувати життя іншим. Розповідає, вперше ще дитиною виручив свого ровесника. На той час Леоніду було не більше 7 років.
Поряд ішов водоймища і дивлюся, хлопчик провалився, хоча, ну, ровесник. І не знаю як, не знаю, що, як случилось, я підповз до нього з палкою і врятував його. Мабуть, тоді зрозумів, що це покликання.
Леонід розповідає, в дитинстві хотів бути водієм, оскільки подобалися мотоцикли, автівки та інша техніка. Але за покликом серця обрав професію рятувальника. Розповідає, порятунок інших для нього понад усе.
Я, по крайней мере, не можу пройти повз якоїсь, де людину можна допомогти, спасти і щось зробити. Ну, не можу я пройти. По вулиці Гребельної проїжджав повз. Получилось як, що дивлюсь, Матіз якийсь їде, коптить, бухтить і все остальне. Ну, думаю, і всі повз проїжджають, всі проходять. Ну, стовпилось людей багато біля цього Матіза, а всі маршрутки, навіть ніхто нічого не останавливався, всі повз проїжджають. Ну, я об'їхав, підійшов, спросив, допомога потрібна. Вона каже, потрібна. Ну, добре. Тоді вона ж якраз викликала службу 101. Я підійшов, говорю, можна допомогти? Тож вона каже, да, можна. Я попитався, ну, взорвав, я маю в виду, капот, тому що він там закусився, клема відсоєдинив. І подивився, горіння перестало. Якось так. Приїхали пожежні, Знайомі, то я сказав, що там горіння немає.
До повномасштабного вторгнення Леонід працював пожежником в 4-й державній пожежно-рятувальній частині 4-го пожежно-рятувального загону. Розповідає, на початку війни отримав поранення. Сталося це під час гасіння пожежі після прильоту.
Виїхали на пожежу після прильоту, приїхали і потім почали ліквідовувати. І потім по нам повторний обстріл провівся. І ну так то я поранення то отримав.
Вже позаду довготривалі лікування та реабілітація в Німеччині. Леонід повернувся на роботу в ДСНС. Зокрема, займається обслуговуванням обладнання та приладів для захисту органів дихання рятувальників під час гасіння пожеж. Леонід каже, пишається тим, що обрав саме професію рятувальника, адже це можливість допомагати іншим щодня. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У день рятівника майже півсотні професіоналів своєї справи нагородили за віддану службу. Серед них представники різних оперативних служб, аварійно-рятувальної служби «Кобра», ДСНС та міської рятувально-водолазної служби.
Нагороджується Божевський Андрій Сергійович, водолаз-інструктор легководолазної справи аварійно-рятувальної станції номер 2 Запорізької міської рятувально-водолазної служби.
Ці люди щоденно рятують життя людей, особливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, здійснюють знешкодження вибухонебезпечних предметів, реагують на всі надзвичайні ситуації, на хімічні події, також проводять рятування на воді.
У незламному хабі Палацу культури «Орбіта» зібралися не лише рятувальники, але й представники обласної та міської влади, громадських організацій та просто небайдужі запоріжці, аби подякувати тим, хто щодня перебуває на захисті життя і безпеки людей.
Рятівник – це не просто робота, це місія, це загальна повага, це люди, які діють миттєво, професійно, без вагань.
Хочу подякувати тим рятувальникам, які прийняли рішення стати на бік нашої держави, працювати під жовто-блакитним прапором, виїхавши з тимчасово окупованої території, не погодились співпрацювати з ворогом, покинули все своє життя там, але продовжують служити в нашій країні.
Привітали тих, хто щодня першими приїздить на місця атак, рятувальників міської служби порятунку та КСВАРС. Після вручення відзнак вони одразу вирушили на постраждалі об'єкти.
Все гаразд, працюємо, зараз знов на роботу, по ліквідації поїдемо, тому що люди не ждуть. Тільки ліквідації наслідків, побільше, а так все як було, так і залишилось по роботі, я маю на увазі.
Більш техніки появилось.
Надзвичайники теж підготували символічний подарунок. Виконувачці обов'язків міського голови вручили тактичну куртку з іменним написом.
Дякую за ваш бойовий дух, за те, що ви тут з нами. Окрім того, що рятуєте життя, просто елементарно живете в Запоріжжі. Виховуєте своїх діток, робите свою роботу. І як би складно не було, ви все одно на посту.
Донорство рятує життя. Щодня лікарі міста потребують сотні літрів крові, аби рятувати життя пацієнтів. Медики закликають усіх охочих, аби ті доєднувалися до акції. Долучилися до такої ініціативи і співробітники патрульної поліції Запоріжжя. Подробиці процедури знає Валерія Гетьман.
Вікторія Голубенко в патрульній поліції вже третій місяць і сьогодні вперше здає кров разом з колегами. Дівчина зізнається, дуже хвилюється, але розуміє, наскільки це важливо для тих, хто чекає на допомогу.
Я здаю кров вперше. Мені дуже страшно. Мене надихає те, що зараз ми, здаючи кров, допомагаємо нашим військовим. Краплина крові допомагає врятувати чиєсь життя. Моя мама також знаходиться на Харківському напрямку, вона медик 115-ї бригади, і також у них зараз дуже багато втрат. І я думаю, що допомогти здати кров – це врятувати чиєсь життя.
А от Андрій Овчаренко поліцейським працює вже півроку, і це його третя донація. Перед здачею крові всі проходять медичне обстеження, міряють тиск та перевіряють загальний стан. Після процедури людей направляють у буфет, аби вони випили солодкого чаю з печивом. Все для того, аби після донації рівень глюкози тримався у нормі.
Так як це, так сказати, маленький донат від мене. Важливо здавати кров, щоб допомагати людям, та і для здоров'я це дуже гарно. І людям здавати кров потрібно, тому що зараз дуже велика кількість прильотів, і люди втрачають кров, і це дуже потрібно.
І таку підтримку пацієнтам, які потребують переливання, поліція надає регулярно, раз на кілька місяців.
Для того, щоб допомогти нашим воїнам, які поранені, які потребують, людям, які постраждали. Тому ми стараємось максимально частіше приймати участь в таких заходах зі здачі крові та її компонентів. Закликаємо зі свого боку всіх наших громадян, наших запоріжців, мешканців нашого міста до того, щоб вони також долучались до здачі крові, до донорства, тому що в реаліях сьогодення це дуже потрібно.
Аби стати донором, необхідно пройти анкетування та підписати згоду на обробку персональних даних. При собі мати паспорт та ідентифікаційний код. Потім визначають групу крові та рівень гемоглобіну. Лікарі кажуть, для жінок цей показник повинен бути не менше 125 грамів на літр крові та не менше 135 для чоловіків.
На сьогоднішній день нам потрібні донори всіх груп, особливо ті, хто мають резус негативний.
Донори, які мають резус негативний, перша, друга, третя та четверта. Для того, щоб здати кров, донору потрібно з вечора та зранку готуватися, є дієта, нельзя жирне, жарене, молочне. У нас є картотека відведень, ми перевіряємо кожного потенційного донора. Якщо все гаразд, допускаємо, оглядає обов'язково лікар.
Отримати відповіді на питання щодо здачі крові можна за номером телефону, що на екрані. Прийом донорів проводять з 8 до 13 години по буднях за адресою вулиця Жаботинського, 32. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
У Запоріжжі вперше стартувала програма психологічної декомпресії діючих військовослужбовців. Це комплекс заходів психологічної та фізичної реабілітації, спілкування з тваринами, плавання в басейні, тренування з єдиноборств, а також відвідування кінотеатру. Такими були перші заходи в рамках програми. До ініціативи долучилися і соціально відповідальний бізнес, організували для захисників спільний обід. Програму ініціював департамент з питань ветеранської політики. Там зазначають, заходи щоразу змінюватимуться та адаптуватимуться відповідно до запитів військових частин.
Поступова адаптація їх до мирного життя, це перемикання з стану війни до стану миру і, звичайно, задля того, щоб уникнути в подальшому розвитку психологічних травм та зберегти психічне здоров'я.
Про День рятівника та про те, як поліцейські здавали кров, говорили в першій частині випуску, а далі про таке. 17 вересня – День усиновлення. Як у Запоріжжі відзначали свято, розкажемо у випуску. У Хортицькому районі триває ліквідація аварійних дерев. Вже прибрали 150 рослин. Де працювали цього разу, дивіться за мить. У Запоріжжі для літніх людей організували заняття з йоги. Подробиці далі. Сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. За даними Державної служби в справах дітей, з початку 2025 року українці всиновили 770 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. До Дня усиновлення в незламному хабі «Титан» вручили подяки всім причетним до процесу влаштування малечу в родину. Серед нагороджених передусім батьки-усиновлювачі та їхні діти, а також представники медичних установ, судової системи, співробітники поліції та працівники служб у справах дітей.
Кожен з вас окремо, і ми всі спільно вирішуємо одне завдання Надати дитині тепло, турботу, і щоб дитина відчувала, що вона не залишилась сама.
Я знаю, що це не про працю, це про служіння, це про вашу людяну душу, про те, що ви робите кожного дня, про кожний сніданок, про кожне домашнє завдання, про складні підліткові ситуації. Але з усім цим ви справляєтесь, бо щоранку в очах своїх дітей ви бачите світло.
До Дня усиновлення відзначили і переможців конкурсу «Кращий опікун року». Цьогоріч у міському конкурсі свої мрії та історії представили 17 родин. Вже в дев'яте захід об'єднує людей, які віддають тепло і турботу дітям, що залишилися без батьківської опіки. За ці роки до проєкту долучилися близько 300 сімей, і кожна отримала підтримку від міської влади. Цьогоріч звання кращої опікунки отримала Зорослава Скорнякова. Також переможцям та учасникам вручили цінні подарунки, побутову техніку для дому і посуд. А для дітей приготували особливі сюрпризи, планшети та блютуз-гарнітури.
Добрі, гарні, трохи неслухняні, звісно, як і всі діти. Але вони дружні, вони люблять друг друга, горою друг за друга стоять, розумні.
У нас сьогодні отримують всі подарунки завдяки програмі «Діти Запоріжжя». Сьогодні родини отримають мікрохвильовку, пилисос, електром'ясорубку, а також посуд від центру допомоги, який сьогодні нам вирішив допомогти саме для кожної родини.
Крім цього, з нагоди Дня усиновлення особливі нагороди отримали Ірина Азімова та Олена Полєва, опікунки з 10-річним досвідом. На початку повномасштабної війни вони простягнули руку допомоги службі в справах дітей, забирали дітлахів, які приїжджали з окупованих територій зовсім самі на тижні та навіть місяці. Дехто з цих дітей, зрештою, знайшов у них нову родину та любов, якої був позбавлений.
Дякую вам, дорослі сталевого Запоріжжя, за те, що ви тут з нами. Робите не роботу, а служите, віддаєте частинку своєї душі. Кожного ранку бачите сонце в очах своїх діток, своїх, бо чужих ніколи не буде.
Небезпечні дерева зникли. В Хортицькому районі цього року видалили рекордну кількість аварійних рослин. Наразі 150, до кінця вересня планують прибрати ще з півсотні. Цього разу працювали біля будинку по вулиці Василя Сергієнка, 68. Як відбуваються роботи, бачила наша знімальна група.
У дворі по вулиці Василя Сергієнка, 68, підрядники вже завершили кронування майже 30 дерев, а зараз працюють над видаленням складних аварійних. Таких у дворі 6.
Вже багато років здесь ніхто нічого не робив. Дерева вирісли більше дев'ятого поверху. В основному це тополі, які є крайні складними для їх видалення, тому що до них не могли під'їхати і машини, і ніхто із підрядників, до кого ми зверталися, не допомогли нам з цим питанням.
Старі тополі і сухі гілки загрожували безпеці мешканців вже багато років. Під час сильного вітру падали на балкони, автівки та дитячий майданчик, кажуть люди.
Вони вже багато гілок, які сухі, вони, крім того, що падали, вони б'ють по балконам і порушують, і розбивають вікна, москітні сітки. І ну, так як їх висота вже більш дев'ятого поверху, це вже дуже опасно. І люди зверталися до мене і заявки залишали на 1580, щоб допомогли з цим питанням.
Роботи у районі розпочались всередині літа, а завершити їх планують вже до кінця вересня. Це фінальний етап великої кампанії з благоустрою. Загалом прибрали 150 аварійних дерев і сотні кронували.
Це важливе питання, це в першу чергу безпека та здоров'я наших мешканців, хортичан. І робота в цьому напрямку буде тривати, і ми вже формуємо план роботи на 2026 рік.
Жителів Запоріжжя просять звертатися до міського кол-центру за номером 1580, якщо помітили аварійне дерево. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Понад 770 тонн сухого гілля цьогоріч прибрали в Дніпровському районі. Ці роботи виконують не тільки заради чистоти вулиць, але й для безпеки. Сухостій легко ламається під час вітру і може впасти на людей та автівки, приваблює комах шкідників та швидко займається навіть від недопалків. Тож обрізку і вивіз сухого гілля комунальники здійснюють впродовж року. Вони щотижня обстежують прибудинкові території та виявляють небезпечні ділянки.
Щоб було чисто у дворах та в цілому в Запоріжжі. Дуже багато ветки, листя ми прибираємо. Коли листя гниє, це в повітря вибрасується. Так, пожежна небезпека ще дуже важлива.
Сьогодні ми підрядна організація у нас задіяна на подрібненні та утилізації гілля, яке виявили під час обстеження території Дніпровського району. Сьогодні ми проводимо за адресою вулиця Трегубова, 14-16. Далі бригада переїде на Сергія Синенка, 51, вулицю Гребельну, 1, Щасливу, 7Б і далі вже піде по тій заявці, яка сформована районною адміністрацією.
Мати добру поставу та поліпшити стан суглобів. В одному з медико-оздоровчих центрів Запоріжжя для літніх людей організували заняття з йоги. Займалися дві групи, загалом 20 жінок. Безплатне заняття організоване в рамках міської профільної програми. Більше розповість Анна Крамаренко.
Щоб коли ви прокинулися, ваші суглоби не боліли, щоб ваша спина вас не турбувала, ми можемо вже уві сні зняти навантаження з наших суглобів.
Пані Світлана розповідає, вперше на такому занятті. Каже, переконана, що вправи поліпшать стан її суглобів.
Розтяжки там, тож щось, я думаю, та дасть <laughs> хорошого. Ходила на руханку я. Я ходжу кожний, ну, може там які еті, а кожен день тисяч 10 шагів, буває 15. Ну, смотря куди двигаюся, в яку сторону. Хотілося б ще ходити ото з палками.
А от Наталія ділиться, до війни займалася йогою 3 роки, навіть сідала на шпагат. Розповідає, нині намагається підібрати для себе хоч якісь фізичні навантаження, поки займається тільки ходьбою.
Там, де можна не їхати на транспорті, іду. Ну, пробувала вже стрейч-йогу, але мені не підійшло. Пробувала басейн, теж мені не підходить. Ну, тут попробую. Ой, йога – це тонус, це сустави, це кістки, це м'язи, це тиск, це кишково-шлунковий тракт. Це дуже добре. В залежності від віку, кому що більше підходить. Жінкам нашого віку більше на розтяжку, більше на розслаблення, більше там, може, статичні якісь пози.
Також в рамках занять для відвідувачів провели і кінезіотерапію – це набір спеціальних вправ. Усе задля того, аби відновити природній рух суглобів.
Це не тільки йога, це більш вправи для покращення здоров'я. Така міні-лекція по способу, як відновитися вдома мінімальними якимись вправами. Тому що майже кожен наразі стикається з цими проблемами: це порушення постави, це постійна біль, голова, спина, суглоби, стрес. Наша місія New Step – це повернути якість життя.
Заняття організували в рамках міської програми «Турбота поруч».
Будуть різні практики, як, наприклад, почати свій день, з яких вправ, які техніки можна використовувати протягом дня для того, щоб організм був рухливий, для того, щоб бути в енергії і бути позитивним. Дійсно, з віком є проблеми і з суставами, і з спиною, тому сьогодні ми вирішили провести такий захід.
Тривалість одного заняття – 40 хвилин. Також у кожного була можливість виміряти тиск. Організатори кажуть, для літніх людей ще організують заходи, наприклад, з подолання стресу та арт-терапії. Планують провести і чайну церемонію. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.